Мій дуже гарний друг працює пілотом в одній з авіакомпаній. І ось після одного з рейсів він приїхав та розповів мені дуже смішну історію, яка з ним трапилась. В одному з аеропортів в літак зайшла блондинка. Вона купила квиток в економ-клас, а сама направилась і сіла в бізнес-клас. Коли вже літак був готовий злітати, це помітила стюардеса. Дівчина підійшла до блондинки і попросила її пересісти на своє місце, тому що подумала, що блондинка просто переплутала місця. Але та зовсім не хотіла повертатися на своє місце. Вона говорила, що сюди сіла спеціально, адже такі жінки просто не можуть літати в економ-класах. Це не для неї. Ще дуже довго стюардеса стояла біля цієї блондинки та благала її пересісти, але в неї так нічого і не вийшло. Тому стюардеса змушена була звернутися до мого друга, пілота, який сказав їй, що знає, як вийти з цієї ситуації, встав і пішов розбиратися з цією жіночкою. Він підійшов до неї, щось прошептав на вухо. Після цих слів блондинка швидко встала і пішла на своє місце. Стюардеса була дуже здивована вчинком мого друга, адже вона цілих двадцять хвилин не могла її переконати повернутися на своє місце. А пілот просто за секунду це зробив. Стюардеса поцікавилась у друга, як він це зробив, а мій друг відповів, що просто їй сказав, що бізнес-клас летить в іншому напрямку, а в Лондон, куди направлялася блондинка, летить тільки економ-клас. Стюардеса розсміялася та пішла проводити інструктаж своїм пасажирам.